Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Служба сто один». Незабаром розпочнеться довгоочікувана пора літніх відпусток та канікул. А як відомо, відпочинок тісно пов'язаний з купанням у річках, озерах, ставках та інших пристосованих водоймах. Проте саме у цих місцях на відпочиваючих чатує безліч небезпек. Яких саме правил потрібно дотримуватися, щоб відпочинок поблизу води був приємним та корисним, ми розповімо у сьогоднішній телепередачі. Спекотні сонячні дні так і манять якнайшвидше зануритися у воду. На жаль, водяна стихія, крім задоволення, несе в собі велику небезпеку. А тому, кидаючись у вир водоймища, потрібно пам'ятати, що безпечність може призвести до травм та найгірше до загибелі. Левова частка утоплень трапляється саме в необладнаних належним чином водоймах і де немає рятувальних постів. Багаторічний аналіз показує, що тонуть переважно ті, хто вміє добре плавати. А особи, що знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, часто неадекватно реагують до спроби рятувальників надати їм допомогу, і їх доводиться витягувати з води силою. Тому, відпочиваючи біля води, потрібно дотримуватися заходів безпеки, особливо людям самовпевненим. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області турбуються про безпечний відпочинок громадян. Але рятування потопаючих – справа не лише фахівців. Багато залежить від культури самих відпочиваючих, тому потрібно пам'ятати та дотримуватися основних правил безпеки на воді.
Щороку на водних об'єктах Рівненщини гине понад п'ятдесят людей, тому необхідно дотримуватись певних мір безпеки. По-перше, треба відпочивати в спеціально відведених місцях органами виконавчої влади, які обладнані для відпочинку. Якщо поруч немає таких місць, необхідно вибирати місце з поступовим схилом і твердим дном. Не запливайте за буї і заборонні знаки, не пірнайте в незнайомих місцях, не стрибайте і не пірнайте з човнів, мостів, дерев та інших конструкцій, не призначених для цього. Не залишайте без нагляду дітей, не зловживайте алкогольними напоями, значить, використовуйте рятувальні засоби та жилети, не допускайте грубих ігор у воді та пам'ятайте правила надання допомоги потопаючому.
Також фахівці наполегливо радять усім відпочивальникам відвідувати лише спеціально відведені місця для купання, адже, як свідчить статистика, переважна кількість громадян гине саме у місцях, де неперевірене дно, невідома глибина, стан течії та немає рятувального поста.
На жаль, у нас, якщо взяти згідно статистики в Рівненській області, гинуть люди, от, усамітнюються, і особливо сімдесят відсотків це річка Горинь забирає життя людей. Так, був приклад у нас, поганий дуже, не, не приклад, а поганий випадок стався три роки назад, коли вся сім'я купалася, усамітнилася в річка Горинь, це Володимирецький район. І спочатку дівчинка почала топитися, мати пішла на допомогу, теж почала топитися, і батько хотів врятувати дружину і дитя, і, на жаль, теж сам топився. І так три чоловіка з однієї сім'ї топилися, осталось тільки хлопчик на березі.
Так що я не раджу, категорично просто забороняємо купатися в невідведених місцях, купатися треба тільки в відведених місцях.
З метою запобігання загибелі та травмування дорослих і дітей під час відпочинку на воді, фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області та рятувальники районних підрозділів Держслужби в період вихідних днів активно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з відпочиваючими. Рейдові бригади в посиленому режимі здійснюють профілактичні заходи. На березі водойм відпочиваючим роз'яснюють основні вимоги правил безпеки під час купання, а також ознайомлюють з методами надання першої медичної допомоги.
Безпека на воді – безпека твого життя.
Рятувальники України застерігають: купайтеся лише у відведених місцях. Не відпускайте від себе дітей, ніколи не купайтеся у нетверезому стані. Служба порятунку сто один.
Пам'ятайте, головне не тільки поїхати на відпочинок з гарним настроєм, а й повернутися з приємними спогадами і здоровими та неушкодженими. Тож зберігайте пильність біля води і будьте обережні.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
У другій частині телепередачі ми розповімо про обласний дитячий фестиваль дружин юних пожежних. У селі Олександрія Рівненського району в період з шістнадцятого по вісімнадцяте травня пройшов обласний фестиваль дружин юних пожежних, який відбувався під патронатом Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації та добровільного пожежного товариства. Це завжди довгоочікуване свято, яке збирає веселих, кмітливих та обдарованих підлітків.
Обласний етап фестивалю складається із двох конкурсів, якби представлення команд, виступи команд у формі К В Н, і друга частина цього фестивалю проходить у спортивних конкурсах. Це і виживання на місцевості, і, і долання різних перешкод, які, власне, такі етапи, які знадобляться у реальному житті.
Під гучним гаслом «ДЮП – це круто, ДЮП – це клас, ДЮП об'єднує всіх нас» дев'ять кращих команд міст та районних центрів мали змогу продемонструвати свої таланти та знання пожежно-рятувальної справи у різноманітних конкурсах, які включали в себе змістовність, оригінальність, гумор, літературний рівень тексту, музичний супровід, костюми, реквізити, декорацію, хореографію, артистизм та вокал.
Вас вітає команда! Юні ми пожежники! Хочемо привітати вас! Святом запальним! Дружній наш колегіум! Ми вас закликаємо! Треба захистити їх! Щоб вони продовжили весь успіх наш рік!
Якщо пожежа застала вас в квартирі, не слід ховатись під столом, під ліжком або у шафі.
Під час пожежі в квартирі багато людей отруються димом.
Слід триматися ближче до підлоги. Рот і ніс потрібно затулити вологою тканиною.
Пересуватися вздовж стіни повзком.
В жодному разі не можна користуватися ліфтом.
Під час відпочивального сезону не можна розпалювати багаття у лісі.
Не можна заїжджати на територію лісу транспортними засобами.
Не можна палити, розкидати сірники, попіл тощо.
Не потрібно залишати в непризначених місцях ганчір'я, просочені газом, маслом тощо.
Не заправляйте палки баки при роботі двигуна. А зараз пропоную познайомитися з кожним учасником нашої команди. Людина усмішка. Це Данилюк Назар, десятий Д клас. Гарна дівчина, у житті оптиміст, а за характером смілива. Рижа Людмила, десятий А клас. Дружелюбний, готовий до самопожертви. Кисун Роман, десятий Д клас. Надзвичайні ситуації не розчаровується, а навпаки, стрімко крокує вперед. Баба Ганна, десятий А клас. Його кредо впевнено йти до мети. Кашпуренко Назар, десятий Д клас.
Зустрічайте капітана команди. Незважаючи на її тендітність, у ситуації здатна проявити сильний характер, по життю войовнича. Гришенко Оксана, десятий Д.
Після художніх і жартівливих номерів команди показували свої навички і вміння на практиці у спортивних естафетах. Враження від цих днів були особливими. Із захопленням спостерігаючи за учасниками змагань, з якою легкістю вони долали перешкоди. Звичайно, не всім вдалося виконати поставлені завдання, але їхній винахідливості позаздрили б і професіонали. За словами суддів, важливі не стільки результати, скільки та практика, яку отримали діти під час змагань. Протягом трьох днів серед дітей точилася безкомпромісна боротьба на різних етапах та дистанціях. Один зайвий бал штрафу міг змінити долю команди. Але на те і змагання, щоб визначити найкращих. І ось настав час прощатися.
Заключна дискотека, величезне багаття і, звісно, нагородження переможців і найактивніших учасників змагань. За рішенням компетентної суддівської колегії, переможцем обласного фестивалю стала команда Володимирецького району. Друге місце виборола юна дружина вогнеборців з міста Кузнецовська, а третє місце посіла команда ДЮП школи номер двадцять сім міста Рівного. Переможець, призери та всі учасники фестивалю отримали від організаторів медалі, грамоти та цінні подарунки. Фестиваль закінчився, але у серцях глядачів та учасників залишився заряд енергії, бадьорості та любові. А найголовніше те, що кожен з дітей поповнив свій багаж знань з основ безпечної життєдіяльності.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
На цьому час нашої телепередачі завершено. Я прощаюся до наступної зустрічі на телеканалі «Рівне один». А вам, шановні телеглядачі, ще раз нагадую, щоб ви не ставали заручниками різних надзвичайних пригод, дотримуйтеся елементарних правил безпечної життєдіяльності. Бережіть своє життя та оточуючих вас людей.